Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Срібний призер Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року з греко-римської боротьби Парвіз Насібов виставив на аукціон золоту медаль, яку він виграв на нещодавньому гран-прі у Загребі. Виручені кошти підуть на допомогу добровольчому батальйону імені шейха Мансура. Чемпіонка світу зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучіх з Дніпра стала переможцем свого другого турніру у дві тисячі двадцять четвертому році з новим рекордом змагань Millrose Games, який приймало американське місто Нью-Йорк. Ярослава пропустила перші позначки і розпочала виступи з висоти один метр дев'яносто сантиметрів, яку взяла з першої спроби. Аналогічним чином їй підкорилися сто дев'яносто чотири і сто дев'яносто шість сантиметрів. Лише з третьої спроби Магучіх взяла висоту два метри. Але на той момент у неї вже не залишилося суперниці, вона забезпечила собі золоту медаль. Ярослава зробила спробу вдруге поспіль оновити світовий рекорд сезону та взяти висоту два нуль п'ять, але не змогла це зробити з трьох спроб. Нагадаємо, наприкінці січня на турнірі World Athletics Indoor Tour у німецькому Котбусі вона не просто святкувала успіх, а встановила новий рекорд сезону два метри чотири сантиметри, а також повторила свій третій найкращий результат у кар'єрі. Збірна України по хокею шайбою у результативному поєдинку п'ять три здолала Естонію і дочасно посіла перше місце у групі G прекваліфікаційного турніру Олімпіади дві тисячі двадцять шість. Нагадаємо, раніше синьо-жовті розгромили Південну Корею чотири нуль та у серії булітів переграли команду Польщі три два. У фіналі олімпійської кваліфікації, яка розпочнеться наприкінці серпня у Братиславі, збірна України за рейтингом потрапила до групи Д разом зі Словаччиною, Казахстаном і Білоруссю. Хоча остання залишається відстороненою від змагань. Рішення щодо можливого допуску білорусів до міжнародних змагань Міжнародна федерація хокею має ухвалити у березні. Якщо Білорусь не допустять до змагань, її може замінити Угорщина, яка є найрейтинговішою збірною серед команд, що вибули з кваліфікацією. На Олімпіаду поїде переможець квартету. Вихованець третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради та змінного складу Ш В С М Олександр Онуфрієв став срібним призером зі стрибків жердиною чемпіонату Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій з легкої атлетики серед дорослих у приміщенні, який завершився у Туреччині. Вихованка шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста Марія Середа виграла дві золоті нагороди в особистій і командній першості європейського кадетського циклу з фехтування на шпагах, який фінішував у польському місті Кракові. Дніпровці Анна Бородіна та Артем Бубир е, фінішували п'ятими на першому у новому році турнірі з дзюдо серії European Open, який приймало угорське місто Дьор, який зібрав триста дев'яносто шість спортсменів з тридцяти п'яти країн світу. Ще одна представниця нашого міста Руслана Булавіна була сьомою. Спортивний клуб «Дніпро-один» на другому тренувальному зборі у Туреччині мінімально один нуль здолав у черговому контрольному поєдинку новоспеченого чемпіона Туркменістану приватний квазіклуб колишнього президента держави Гурбангули Бердимухамедова «Аркадаг». Черговим суперником спортивного клубу «Дніпро-один» на другому тренувальному зборі у Туреччині став новоспечений чемпіон Туркменістану, приватний квазіклуб колишнього президента держави Гурбангули Бердимухамедова «Аркадаг», який був створений минулого року з кращих гравців країни, вважай збірна, і протягом нього виграв не тільки усі турніри, але і всі абсолютно матчі. Юрій Максимов виставив на звітну гру максимально наближений склад до основи з Юрчуком у воротах. В обороні Адамюк, Сарапій, Сваток, Кравець, у центрі середньої лінії поля Бабенко, Рубчинський, Піхальонок, на флангах півзахисту Гуцуляк, Мірошниченко, на вістрі атаки форвард Філіпов. Наша команда, яка цього разу мала відчутну підтримку від українських дітлахів-сиріт, котрі наразі перебувають у Туреччині, відразу взяла м'яч під свій контроль і, впевнено уникаючи досить високого пресингу суперника, відразу взяла м'яч під свій контроль, впевнено уникаючи досить високого пресингу суперника. Перший небезпечний момент дніпровці створили на дванадцятій хвилині, коли Гуцуляк пробив з меж карного майданчика трохи вище поперечини. Після цього спортклубівці виконали ще декілька гострих вилазок до володінь туркменів, але завершити їх ударами не вдалося. Далі було два поспіль кутових, які закінчилися невлучним пострілом Адамюка. Підопічні Юрія Максимова продовжили тиск і на двадцять другій хвилині стрімка комбінація Піхальонок, Філіпов, Гуцуляк завершилася потужною гарматою останнього у поперечину. Після цього гра дещо заспокоїлася, і Аркадагу навіть вдалося завдати два невлучних удари упродовж однієї хвилини. Але далі дніпровці знову увімкнули швидкості і просто вбивчий момент не використав Сарапій, якому м'яч накинув у штрафний майданчик Бабенко. Проте Едуард не влучив у площину білого прямокутника метрів шести. До завершення першого тайму наша команда продовжувала володіти тотальною ігровою перевагою, проте втілити її хоча б в один забитий м'яч так і не вдалося. У перерві у складі спортклубівців відбулися три заміни. Вийшли Очередько, Гаджиєв і Маркос Андре. А тим часом другу половину зустрічі активніше розпочали туркмени, але не більше. Натомість дніпровці десь з п'ятдесят восьмої хвилини стали діяти активніше, коли подали три поспіль кутових, після яких голкіперу Аркадагу двічі довелося рятувати свою команду. А ще в одному епізоді удар Піхальонка з близької відстані заблокував захисник. Невдовзі він знову тріснув, цього разу з лінії карного майданчику, але прямо в руки воротарю. Спортклубівці продовжували атакувати, заробляючи багато стандартів, але м'яч ніяк не йшов у ворота. Або самовіддано діяв захист суперника, або їй бракувало влучності. Натомість Аркадаг лише на сімдесят сьомій хвилині спромігся завдати першого влучного удару у поєдинку, але Крапивцов впевнено накрив постріл кращого снайпера туркменського чемпіонату Дурдиєва. А невдовзі знову Дурдиєв потужно приклався до шкіряного зі штрафного. Дніпровців врятувала стійка, після чого з добиванням суперника вже впорався Сарапій. І коли здавалося, що туркмени перехоплюють ініціативу, нашій команді нарешті вдалася результативна атака. Після прострілу Гаджиєва з лівого флангу вчергове заблокували удар Піхальонка, але Олександр знову опинився на м'ячі і проштовхнув його далі Адамюку, який немов з пращі запустив шкіряного під поперечину. Перед фінальним свистком зустріч перейшла у жорстку площину, і суддя після вилучення гравця Аркадагу невдовзі прийняв рішення завершити матч, результат якого у підсумку змін не зазнав один нуль, мінімальна звитяга спортивного клубу «Дніпро один». Свій передостанній контрольний поєдинок поточного зимового міжсезоння спортивний клуб «Дніпро один» проведе у вівторок тринадцятого лютого. Суперник уточнюється. Баскетболісти Дніпровського Дніпра продовжують переможну ходу теренами регулярного чемпіонату Суперліги і без жодної поразки одноосібно очолюють турнірну таблицю першості. Вони святкували успіх у всіх трьох матчах чергового баблу, що відбувся у Рівному. Спочатку підопічні Володимира Коваля впевнено вісімдесят два п'ятдесят три здолали Івано-Франківське Прикарпаття Говерлу. Потім навіть без своїх лідерів Конєва і Горобченка, які отримали перепочинок, вони також без особливих проблем вісімдесят п'ятдесят шість впоралися з Львівською Галичиною. У заключному поєдинку дніпровці зійшлися з господарями другою командою турнірної таблиці Рівнем, втім і ті не змогли належним чином чинити опір і поступилися шістдесят дев'ять вісімдесят сім. Дніпро вперше в сезоні реалізував чотирнадцять дальніх спроб, особливо відзначився Закурдаєв, який встановив особисте досягнення двадцять сім очок, влучно тріснувши шість разів з дев'яти здалеку. Чоловіча команда Слобожанського «Прометея», яка посідає друге місце в турнірній таблиці чемпіонату Латвійської естонської баскетбольної ліги, в матчі чергового туру першості святкувала непросту перемогу вісімдесят шість сімдесят сім над четвертим клубом перегонів латвійським Вентспілсом. Суперники обмінялися ривками у першій половині зустрічі. Спочатку гості відірвалися у рахунку, вигравши першу чверть, втім згодом господарі змогли взяти реванш у другій десятихвилинці, вигравши і її, і половину загалом. Після відпочинку рівна гра продовжилася, зрештою слобожанці змогли дотиснути непоступливого опонента та вибороти звитягу, яка стала для них дев'ятнадцятою у нинішньому сезоні. Тим часом одноклубники баскетболістів, чоловіча команда Дніпровського волейбольного клубу «Прометея» з ідентичним результатом три нуль здобула дві перемоги у матчах сьомого туру чемпіонату Суперліги України. Спочатку вона двадцять п'ять двадцять, двадцять п'ять двадцять три та двадцять п'ять двадцять три була сильнішою у поєдинку з одним з претендентів на золоті нагороди епіцентром Подоляни з Городка Хмельницької області, а потім двадцять п'ять двадцять два, двадцять п'ять двадцять і двадцять п'ять сімнадцять не залишила шансів студентам Харківської юридичної академії. Наша команда очолює турнірну таблицю перегонів, маючи однакову кількість очок по тридцять вісім з Житомирським Поліссям Житичами, але у неї поєдинок у запасі. Неперевершеного результату досягли юні вихованці дніпровського бадмінтону на чемпіонаті України серед ровесників дві тисячі десятого року народження і молодших. Вони вибороли усі золоті медалі та майже усі срібні, окрім чоловічої пари. Дворазовими, дворазовими чемпіонами і одного разу срібними призерами стали Варвара Попережай, Агата Рештовська, Вадим Сапожников, Кондрат Железняк.
Срібна і бронзова відзнаки у Амалії Кутової. Вихованка третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Ірина Лісовик, тренерів Наталії і Катерини Кравченків з персональним рекордом завоювала золоту медаль у потрійному стрибку на чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та ЗЮСШОР серед юнаків і дівчат дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження, які відбулися у Львові. Бронзовим призером в естафеті сто метрів плюс двісті, плюс триста і плюс чотириста метрів став Ярослав Клименко, ким опікуються наставники Геннадій Гуринович і Антоніна Слюсар. І на закінчення збірна команда Дніпропетровської області виграла командну першість відкритого чемпіонату України зі стрільби кульової серед юніорів, який фінішував у Львові. У Вілени Бевз дві золоті нагороди в індивідуальному заліку і командному та срібна у міксті. Дві відзнаки найвищого гатунку в міксті і в команді у Юлії Діденко. Максим Дімон – чемпіон в особистій вправі та срібний призер в міксті і команді. Золота медаль в міксті, срібна в команді і бронзова в індивідуальному заліку у Івана Мартинова. Другими у своїх вправах фінішували Аліна Ткалик і Яніна Шпильова. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.